Почну з, з мого першого бренду Poelle. Прямо зараз це є бренд преміум аксесуарів для чоловіків, але, так кажу, інсайт, згодом будуть і жіночі вироби.
Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск нового інтерв'ю, подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. Преміум аксесуари, що входить в ці аксесуари і для чого, і для якої аудиторії, для якого покупця ваші аксесуари?
Так. Називаємо це продукт. Весь продукт на моєму партнері. Так. Е, там, е, ну, знаєш, є такі.
Сумка адвоката цікаво, покажеш, да, покажеш.
<laughs> Розуміємо, що, наприклад, якщо ми виробляємо з української сировини, українськими людьми, тобто заплатили податки, заплатили зарплати людям, які потім пішли в економіку, і наш продукт, який ще й продає наш, нашу країну як бренд, і якщо б ми змогли не продавати в Україні, а продавати в десять разів більше по всьому світу, по, по всіх країнах через дистриб'юторів, уявляєш собі, яку кількість валюти ми завозимо в країну?
Ви преміум бренд, тобто ваші покупці це будуть люди, які, перше, це будуть підприємці, це люди, які мають певні статки, це люди, які будуть навіть цікавитися, чи ту сумку, чи той портфель, чи той рюкзак, чи той е, гаманець, чи той там е, чехол для ножа, наприклад, да?
Так. Так.
Він буде раз, і в нього постійно, тобто в нього навіть на підсвідомості він буде звертати раз Україна, раз класна річ, раз класна Україна, а дай-ка я подивлюся, що це Україна.
Так, так.